Установка вакуумного фракціонування. У нас буде дві фракції. Відповідно, ми підібрали дві колби. Це такий паук на дві колби. Бачите, як воно буде стікати. Відповідно, конденсат вниз. Потім, коли ми відгонимо предгон, то ми перевернемо цю колбу. Вони тут у нас трошки рухаються. Ось. Це обов'язково. І потім будемо приймати в цей інший приймач. Ну, установка виглядає як звичайна установка перегонки вакуумної, але, бачите, паук і два приймача. Тобто у нас буде відбуватись барботація з кулі азотом. І тут у нас насадка Кляйзена, відповідно, термометр для контролю проходження нашого процесу. І водяний холодильник, потім з'єднано все з манометром вакуумним. І, відповідно, буде в нас за допомогою масляного насосу відбуватись створення вакууму. Ось така, ну, в принципі, не дуже складна установка. І буде обов'язково треба брати на увагу, при вакуумі нам необхідно застосовувати лише круглодонні колби. Не можна конічні чи будь-які інші. Ну, будемо починати. Установка виходить на режим. Тепер ми нагріваємо, закутали скло тканиною. Відповідно, йде циркуляція води і, бачите, вже у нас вакуум в системі. От, досить глибокий. І далі ми, бачите, барботація відбувається поволі. Ну і далі виходимо на режим. Ось вже можна бачити, як почала конденсація відбуватись. Бачите, в холодильнику вже в нас йдуть перші краплі. Тобто скоро вже в нас відбудеться конденсація в колбу. А на термометрі у нас зараз ще тільки 20 градусів. Ось так от під вакуумом все по-іншому трошки. Як видно, конденсація вже почалась. Бачите, краплі конденсуються, стікають в нашу першу колбу. Відповідно, тут у нас зараз 22 градуси. Відмічено швидкий рост температури. Зараз вже 94, в ванні 170. Бачите, в нас конденсація відбувається швидко. Я вже поміняв приймач. Ось у нас стікає. Тепер в цю колбу, а ця колба з відгоном вже в нас висить. Бачите? І зовсім нічого нікуди не потрапляє. Куб почав плювати і закидувати отой кубовий залишок. Ну, тут трошки суспензія. І, відповідно, ми вже завершаємо цю перегонку. Таким чином ми відокремили дві фракції. Оце в нас кубовий залишок. Це в нас цільова фракція, бачите, якого вона кольору. Досить пристойна. І предгон. Відповідно, таким чином ми зробили очищення. Ну, зараз у нас заводиться азот і зараз остигання, і після цього вже можна буде розбирати, як стабілізуємо тиск.
І нітрохи не легше починається вечір, і на голій стіні тінь шелестить. Страшно слухати голоси, ти, будь ласка, весни проси, якщо раптом не встигну вчасно я доплисти.